Отакі коментарі підказують, що потрібно пояснити, на якій стадії і коли ви можете побачити автомобілі, які ми викупляємо у вільний продаж. Значить, ну, перше, звісно, це Telegram-канал, в якому ви можете побачити, які автомобілі викуплені. Потім автомобілі, які вже прямують до України, автомобілі, які вже в Україні на розмитненні, а також автомобілі, які на підготовці. Ну і вже, звісно, коли ми виставили на майданчик, ви можете побачити ці автомобілі як в оголошеннях, так і в Telegram-каналі, що вони представлені до покупки. Щодо перевірки пробігу і стану, ну, вибачте, якщо автомобіль ще не в Україні і ще не на майданчику, ви його ніяк наживо не побачите. Тільки якщо ви його замовили персонально для себе, ви його можете побачити під час того, коли будете забирати його з майданчика на митниці. А таким коментаторам ми дякуємо. Хай ріпу чухає і думає, де ж її побачити, ту машину від компанії Korean Best Cars. А щоб її побачити, треба підписатись на наш Telegram-канал і бути в курсі, і не забивати собі голову всякими дурницями. До речі, перевірити пробіг ви можете на сайті Car триста шістдесят п'ять. В посиланні можете перейти. Як користуватись? Та дуже просто. Копіюєте ВІН-код автомобіля, забиваєте на цей сайт, нажимаєте пуск і дивитесь результат, коли і з яким пробігом автомобіль був експортований до України. Користуйтесь! Korean Best Cars. Для вас, як для себе.